Неймовірні дні зараз ми маємо, коли в очікуванні такого величезного християнського дня, де всі будемо згадувати народження Ісуса Христа, ми в цей адвент, це очікування, ми говоримо про те, як взагалі народився Христос, які передумови були, що цікавого ставалося. І от сьогодні хочемо поговорити, от з якого саме коліна він і чому саме Бог обрав це коліно. Ми знаємо, що коліно – це рід, так? Рід в Ізраїлі. Пам'ятний вірш, який сьогодні ми зачитуємо, центральний вірш, записаний в книзі пророка Єремії в 23 розділі, 5 вірші. «Бо ось приходять дні, каже Господь, я підніму Давиду справедливого потомка, і він буде царем, мудрим суддею в країні, він буде творити правду і справедливість на землі». Ось такі слова, коли вже Давида вже на той час якби не було в часи Єремії, але от цікаво, що Бог каже, що я підніму Давиду, не роду Юди, не Ізраїлю.
Так.
От якось так цікаво, що от саме Давид тут зафіксувався.
Так, знаєш, цікаво, я коли згадую, якщо читати Євангелія від Матвія, перший розділ, то там дуже так цікаво. Якщо не помиляюсь, от, власне, зараз я хотів би, можливо, відкрити, там цікаво, що від Адама і до Якова там, вроді, 12 поколінь, потім царі 12 поколінь, потім пророки 12 по 14 поколінь.
Угу.
І так цікаво, знаєш, оця така закономірність, там взагалі, якщо вираховувати, виходить 40 з чим-то, і потім до П'ятидесятниці, що в свій час прийшов Христос, що в свій час була П'ятидесятниця.
Вау.
І оці от покоління, да, ми бачимо, що тут якби починається про Давида, так? Але Давид пішов з роду якого?
Юди.
Юдиного. Тобто, і ми розуміємо, наскільки, друзі, знаєте, прихід Христа – це не просто випадковість. Хтось там каже, ну просто прийшов мученик, помер, та і все. Ні, сотні пророцтв, які вказали, в якому саме Віфлеємі він народиться, тому що було декілька Віфлеємів.
Угу.
І ось дійсно з роду Давидового, і коли ще Давида не було, коли там ще, можливо, Якова не було, знаєш, а Бог вже передбачив цей рід, який буде, напевно, знаєш, тим хранителем цього світла і вірності.
Угу.
І цікаво, що так от, ну, це настільки цікаво, і знову ж таки, сказати, що там були найкращі святі роди і сім'ї.
Оце такий момент, знаєш, от в нашому світі дуже там важливо інколи там питання репутації, роду і так далі. А якщо ми говоримо там про королів, про царів і так далі, це тим паче.
Угу.
А тут сам Месія, Божий син, так, і рід, який є, з якого він пішов, ми знаємо, що там і були не тільки євреї, от якщо взяти там Рут, Моавитянка, вона є в роду.
Угу.
Ми знаємо, що в Давидовій сім'ї що відбувалося, ну не зовсім завжди все було добре.
Рут, власне, не пам'ятаю, це прабабця, да, Давида, вроді, якщо...
Так, мені здається, так.
Ну, так цікаво, як воно все переплітається.
І що справді сам Давид, він неодноразово якби хитався у вірі, грішив, але ну, ми знаємо його шлях, він повертався до Бога, каявся і так далі. І от сам Бог приходить в цей світ, обираючи цей рід, знаючи, що він не ідеальний.
Угу.
І інколи ми так цієї ідеальності прагнемо, але Бог дивиться на це все і якби каже, я з вами у вашій неідеальності. От це так парадоксально.
Так, і знаєш, що ще цікаво? Я так думаю, коли ми говоримо про родовід, там про дерево, да, генеалогію, правильно?
Угу. Так, так.
Ось, то зазвичай ми говоримо там, а ось мій тато, а ось мій дідусь, а ось мій прадідусь.
Угу.
А вони всі дивилися не назад, так, хоча написано Бог Авраама, Ісака і Якова, але в той же час вони дивилися на роди вперед, на Месію, який має прийти.
Так, так, так. Угу. Угу.
І от питання, знаєш, вони знали пророцтво, да, і що з того-то роду буде Ісус Христос, і ти таки думаєш, от яку роль ти зіграєш тут в своєму житті, які наслідки будуть твоїх дітей, твоїх твоїх дітей, їхніх дітей, знаєш, про те, що і Месія з твого роду, ти частина того, звідки Ісус, знаєш, і ми зазвичай згадуємо, а ось мій дідусь, а Ісус каже, а ось мій пра-пра-прадідусь, ну, виходить від Йосипа, знаєш, там, ну, тобто, я от хочу сказати про те, що вони завжди дивилися на того, хто має прийти, і от питання, куди сьогодні я дивлюся, як моя сім'я.
Угу. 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 Так, так.
Тому що дуже часто ми дивимося, от, знаєш, от моє оточення, то мій ойкос, моя сім'я і все.
Угу.
Ні, ми несемо відповідальність за те, мої діти, там, мої батьки і так далі. Ми принесли благословення чи прокляття в цей світ. Який слід ми залишили в цьому світі, розумієш? І це ще раз показує, що цей почерк Ісуса він в кожному роді, тому що вони споглядали Христа. І ми бачимо, що пророцтво, воно 100% виконане. І крім того, багато можна говорити, мені здається, що Ісус увібрав всі образи тих всіх родів, які також проявилися в ньому, або він проявився в цих образах.
Угу. Цікавий момент, ти кажеш, справді тоді треба було берегти якби і віру в Бога, так, щоб коли Месія прийде, щоб його розпізнати. Ми знаємо, що, на жаль, якби не дуже великій кількості людей це вдалося з самого початку зрозуміти. Але сьогодні, от справді, тим життям, яке ми живемо, який вибір ми робимо, ми все одно це далі формуємо якби землю для того, чи прийде сьогодні Месія в мою сім'ю, чи прийде Месія в наступні покоління.
Так, так.
Тобто, і от цей момент ти класно ти підмітив.
Тому що я можу, знаєш, прожити своє життя своєї сім'ї, але Христос так і не народився ні в моєму серці, ні в моїх дітях. І ми можемо святкувати Різдво. Але який сенс, коли це Різдво проходить мимо? Розумієш? І от так хочеться, щоб, друзі, щоб дійсно це Різдво, як було народження Ісуса, так, з роду Давида, з роду Юди, і в цілому, коли ми беремо раніше, щоб дійсно Христос, Він був в нашому роді, щоб Він був в нашій сім'ї, в нашій родині. Тому, друзі, нехай це дійсно відбудеться. І пам'ятайте, що це не просто, знаєте, щось для галочки. Це питання в тому, чи дійсно сьогодні Христос є в мені, чи дійсно Христос присутній в нашій сім'ї. І Багато можна говорити, да, що він там і слуга, і цар, і яку роль він відігравав.
Ну так, сьогоднішньої історії просто для мене такий висновок, що так, ідеальний Бог, так, чистий, без гріха Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, в рід Юди, але попри це все Він розділив з нами страждання. Він розділив ту біль, яку проходять люди сьогодні. І в книзі пророка Ісаї записано, що він був поранений за провини наші, мучений за беззаконня наші, кару за наш мир він поніс, і його рани нас зцілили. Тобто про те, що попри все Бог з нами, і Ісус це показав, що Він готовий був прийти навіть в неідеальний світ для того, щоб от всі наслідки взяти на себе. І це дивовижно насправді.
І ми, друзі, бачимо, дійсно, пророцтво збувається, Месія прийшов, і він продовжує стукати в наші серця, в наші родини. Тож нехай, друзі, Господь сьогодні прийде і до нас. Запрошуйте його в своє життя і переживіть благословення в ці різдвяні часи.